Одного дня покликав батько сина, відкрив шкатулку і сказав: Я радий годинник тобі дати старовинний, його мені подарував твій прадід. Йому багато років, понад 200. Та перед тим, як дати тобі хлопче, піди в кав'ярню. Ту, що в центрі міста. Скажи, що ти його продати хочеш. І запитай, яку ціну заплатять, хто скільки дасть валюти за годинник. Син задоволенням послухав батька і повернувся через дві години. Сказав о батьку. Зовсім небагато мені за мій товар хотіли дати. Сказали, що п'ять доларів він вартий, мабуть, його не треба продавати. Ні, зачекай, так швидко не здавайся. У магазин годинників ще спробуй зайти, і там також ти запитайся: Мабуть, годинникар заплатить добре. І син пішов. Минуло трохи часу, вернувся, батьку тут давали більше, п'ятнадцять доларів давали зразу. Можливо, продамо його пізніше. Мій сину, ти ще раз мене послухай. Потрать свій час сходити до музею, хоч на дворі лютує завірюха. Але підтримай цю мою ідею. Побачим, що тобі запропонують у місці старовинних експонатів. Ну, добре, батьку, і туди піду я, зроблю усе, як ти мені порадив. Не встиг старенький батько оглянутись, ось син уже біжить, немов на крилах. О, батьку, як так справді може бути, ти знаєш, скільки крам мій оцінили? Мільйон, цілий мільйон готові дати за ржавий і старенький наш годинник. Казали, є безцінним експонатом, і хоч сьогодні би його купили. І усміхнувся щиро. Мудрий батько сказав. Я радий такій добрій звісті, запам'ятай, оцінять адекватно тебе лише у правильному місці. Хто знає твою цінність, той цінує твої моральні якості, характер. Не будь в місцях, які тебе руйнують. Свою ціну знай, хочу я сказати, що світ жорстокий. Ти ж будь там, де світло, з людьми, які прямують за Ісусом, у лабіринтах і дорогах світу, життя у правильне спрямовуй русло. І знай, для Бога цінність ти найбільша. За тебе Він на хрест пішов умирати. тому поміж твоїх важливих рішень. Прийми одне, яке прийняти варто. Будь мудрий, пам'ятай, ти цінний Бога, вкішайся словом Його добрій звісті, куди б не завела тебе дорога, постійно будь у правильному місці.